Вітаю всіх глядачів на своєму YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Цей випуск буде присвячений новим відмовам у оформленні відстрочки у зв'язку з тим, якщо у вас є батьки з інвалідністю першої або другої групи. Що це за такі відмови? Чому почали відмовляти в оформленні таких відстрочок? Коли подаєте документи, на що потрібно звернути увагу і який вихід із ситуації, дивіться це відео до кінця. А хто ще не став підписником нашого каналу, підпишіться, поставте вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити актуальні практичні поради щодо змін нашого законодавства. Ну і відповідні роз'яснення. А ми розпочнемо з того, що відповідно до пункту 13 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право не призиватися на військову службу і оформити відстрочку мають громадяни України, у яких є свої батьки або батьки дружини з інвалідністю першої або другої групи, за відсутності інших невійськово зобов'язаних членів сім'ї, а якщо такі і є, то їх потрібно юридично виключати. Вони повинні потребувати або постійного стороннього догляду, або, наприклад, мати статус особи з інвалідністю, або перебувати під арештом. І перелік документів, які необхідно долучати для підтвердження цієї підстави, визначений у постанові Кабінету міністрів номер 560, а саме у додатку 5 до цієї постанови. Ви його бачите перед собою на екрані. Проте, давайте розглянемо ситуацію, з якою зіткнулися ми. Ми зіткнулися, коли клієнт звернувся за пунктом 13, він є одним сином, батько з матір'ю розлучені, у матері друга група інвалідності. Він подав заяву на відстрочку, зібрав документи відповідно до постанови 560. І вуаля, ми отримуємо відмову в оформленні відстрочки. Мотивами відмови стали те, що батько з матір'ю до подання заяви про оформлення відстрочки розірвали шлюб за фактично 4 місяці до того. На момент розірвання шлюбу мама мала статус особи з інвалідністю другої групи. Проте працівники ТЦК звернули увагу, що у Сімейному кодексі України, зокрема у статті 76, визначено, що один із подружжя, той, хто має статус непрацездатності, після розірвання шлюбу впродовж одного року може звернутися із позовом до суду до колишнього з подружжя, аби зобов'язати його матеріально утримувати колишнього чоловіка або дружину. Це означає, що працівники ТЦК звертають увагу на те, що Якщо під час розірвання шлюбу один із подружжя мав статус особи з інвалідністю, як в нашому випадку мама мала статус особи з інвалідністю другої групи. І після розірвання шлюбу інший з подружжя, той, хто має цей статус особи з інвалідністю, може впродовж року звернутися до колишнього чоловіка із позовом про те, щоб той її матеріально утримував. Але в нашому випадку такої вимоги немає. І це право тієї особи, яка має групу інвалідності. Тому скажіть, будь ласка, якщо у вас траплялися такі випадки, то як ви виходили з них? А я розповім далі, як я пропоную виходити з цієї ситуації. Практика щодо оформлення таких відстрочок є різною по всім ТЦК. Тобто хтось взагалі про цю статтю 76 Сімейного кодексу не знає, хтось на неї не звертає уваги, бо це маячня по великому рахунку, а хтось пише ось такі відмови з метою того, аби особа не могла реалізувати своє право на оформлення відстрочки. Тому, шановні, якщо, наприклад, ви проживаєте в одному місці і перебуваєте на обліку, але, наприклад, працюєте в іншому місці або населеному пункті, то я пропоную вам з'ясувати практику ТЦК. Якщо вони звертають увагу на ось ці сімейні правовідносини, які ще не виникли і на підтвердження яких немає ніяких доказів, то ви можете змінити своє місце перебування на військовому обліку за своїм місцем роботи і стати на облік в той ТЦК і подати пакет документів, який визначає постанова Кабінету міністрів номер 560. Звичайно, що ми можемо цю відмову оскаржувати у судовому порядку. Але тут є два моменти. Перший момент – це те, що судовий процес оскарження триватиме 3-4 місяці у середньому, тобто це довгий період часу. По-друге, на період розгляду цієї справи у суді ви не убезпечені від того, аби вас не мобілізували. І багато колег говорять про те, що потрібно подати заяву про забезпечення такого позову і зупинять процедуру мобілізації. Але, мабуть, це говорять ті, хто не ходять до суду і не подають такі позови до суду. Оскільки я, як практик, який щодня працює з такими питаннями, знаю, що суди у заяві про забезпечення позову в таких справах відмовляють. Що це означає? Що нічого не буде забороняти вас мобілізувати, вручити вам повістку. І процедура оскарження фактично не буде ні на що впливати. Тому легше переподати пакет документів відповідно до визначеного переліку постановою 560 в інший ТЦК, який застосовує правильно постанову 560 і не зловживає своїми повноваженнями. Оскільки в даному випадку ми бачимо, що є деякі фактично зловживання з боку працівників ТЦК. Але з іншого боку, ми хочемо сказати, що процедура мобілізації може здійснюватися незалежно від місця перебування вас на військовому обліку. Тому важливо, аби громадянин якнайшвидше в законний спосіб реалізував своє право на оформлення відстрочки. Тому що поки ви будете бігати, оскаржувати його, то відстрочка у вас не оформлена. А отже, ви не реалізували своє право і не скористалися нею. Тому для того, аби зібрати правильний пакет документів, підготувати, звернути увагу на всі актуальні моменти, то я рекомендую звернутися до фахівців адвокатського центру Жанни Грушко, які працюють на території всієї України і послуги надають як офлайн, так і онлайн. Тому з цих питань та питань інших, що стосуються оформлення відстрочок чи будь-яких мобілізаційних або військових питань, звертайтеся за номером, вказаним під цим відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та дзвіночки, аби не пропустити наступні актуальні випуски.